Найскладніше чергування було, я приїхав з Києва, ремонту-, де ремонтував машину. Е, тільки ми під вечір вже темніло, під вечір заїхали в зону АТО. Поки доїхали до Дебальцева, вже темно, заїхав вже ж в бокс, вигрузив гуманітарку. Ну, стільки-тільки сіли їсти, тут дзвінок, дзвонить Хоттабич, Коля, так і так, на тридцять другому трьохсотий, а напрямка того ніхто, крім мене, не знав з, з наших медичних екіпажів. Треба його забрати. Це була вже десь година, мабуть, десята вечора. Ми ж в кон-, в конференц-зв'язку поспілкувалися з начмедом, об'яснили, де, що, куди. Я ж поїхав забирати. Ну, предупредили, що там дуже небезпечно, тому що сепаратисти актив-, активізувалися. Поїхав вже ж туди, доїжджаю до тридцять першого поста, на, на двадцять дев'ятому чуть ли не розстріляли, бо всі в бойовій готовності, а тут під'їжджає машина, непонятно. А, пропустили, по рації зідзвонилися, зі штабу передали, що, що пропустили, доїжджаєш до тридцять першого. На тридцять першому мене командир УКТУ зупиняє на поста, Нацгвардія Вінницька, каже: Коля, ти роз-, ти розумієш, можеш туди проїхати, але он вже сепаратисти блокпост строять. Я ж лиш-, лишився чергувати до ранку. Холодіна така була, ми з собою нічого не взяли, тоді за-, замерзли під ранок, просипаюсь, дивлюся, техніка збирається, люди збираються. А, прибрав машину, підготовив, там порозкладав медикаменти, бо все, все було просто в кульках. І дивлюся, поїхала наша техніка на прорив. Стояв, чекав, чекав. Тут приїжджає машина, одна приїжджає, звідти трьохсотих привозить, друга привозить трьохсотих. Я забрав шістьох важких. Саме важкий був з, з пневмотораксом. Прийшлось їх садити, всіх, хоча вони важкі були, ну, і середні, і важкі були. Ще трьох середньої важкості поранення не, не зм-, не зміг забрати, тому що не було куди. Це с-, саме такий важкий момент був і саме такий серйозний. Це коли був прорив на тридцять другий блокпост.